Перше місце в Хмельницькій області. Хмельницькій.
Здоров'я усім присутнім на наших урочистостях. Шановні добродії, сьогодні знаменна подія в житті міста Старокостянтинова. З метою покращення медичного обслуговування населення мікрорайону "Металіст" та в рамках реалізації завдань Президента України щодо доступності медицини та забезпечення підвищення життєвого рівня населення ми зібралися для урочистого відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Урочистості з нагоди відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 5 оголошую відкритими.
До слова запрошується Старокостянтинівський міський голова Мельничук Микола Степанович.
Дякую. Доброго дня, старокостянтинівці, гості нашого міста, народний депутат України, всі присутні. Приємна новина сьогодні в нас в Старокостянтинові. В день народження нашого міста ми відкриваємо амбулаторію сімейної медицини мікрорайону так званого заводу «Металіст». Це наближення медичних послуг для наших громадян. І переважної більшості це, звичайно, тих, хто чимало вклав в розвиток нашого міста, будівництво заводу, вироблення продукції і на сьогодні потребують медичної допомоги. Що таке наближення медичної допомоги до жителів мікрорайону? Тут проживає 5,5 тисяч жителів. І не потрібно йти до центральної поліклініки, а рядом прийшли собі, пройшлися по вулиці і прийшли в медичний заклад, де ви отримаєте відповідну допомогу першого рівня. Ви будете знати свого лікаря, ви будете з ним спілкуватися, ви будете обстежені вчасно, щоб не допустити важких захворювань. Тобто, щоб вчасно виявити хворобу, то її легше вилікувати. Тому те, що робиться сьогодні в місті, а це вже третя амбулаторія, яку відкриваємо за час мого перебування на посаді міського голови, це досить є важливим. Ще дві маємо побудувати, це мікрорайон Заслуч і Новики. І так у нас все місто буде охвачено по мікрорайонах відповідними медичними закладами.
Звичайно, виділили значні кошти і депутатський корпус, і виконком, і виконавчий комітет. Це передбачили кошти 1,5 мільйона гривень на реконструкцію приміщення і 650 тисяч на закупівлю обладнання. Все обладнання нове, сучасне, що дасть можливість отримувати сучасні медичні послуги. Є денний стаціонар, чотири ліжка. Людина, яка потребує там отримати укол чи крапельницю, чи отримати медичну послугу і відпочити, може тут, кажуть, перебути відповідний термін, який необхідно, щоб прийти до нормального стану після отримання ін'єкцій, що і спокійно йти додому. Тобто я вітаю всіх жителів даного мікрорайону, в якому я проживаю. Так само і я дорогу, мабуть, буду сюди мати, бо всі, хто живий, завжди звертається до лікарів. Але потрібно чим менше мати відмінне здоров'я. Тому я вітаю і медиків, вітаю всіх жителів даного мікрорайону і зичу, перш за все, здоров'я. А щоб здоров'я було, про нього треба дбати. Тобто обстежуватись вчасно, прийти до лікаря на того, щоб лікар порадив, які можуть бути виникнути захворювання, які відхилення є в здоров'ї. Тому я всіх, всіх вітаю з цією гарною подією і зичу, я кажу, здоров'я, добра і добробуту. І те, щоб ви, йшовши сюди, ну, щось думали, що у вас хворіє, а звідси поверталися здоровими, бо у вас нічого не болить і немає захворювань. Удачі і всього прекрасного нам. Хай нам щастить. З святом вас! Слава Україні! Ну і хочу подарувати від міста, ви бачите Матір Божу з Ісусом Христом на руках, для того, щоб вона оберігала даний заклад і дарувала многії благії літа. Прошу завідуючого отримати подарунок. Вітаю і дякую.
Дуже дякую, дуже дякую, дорогі мої земляки, дорогі друзі, дорогий шановний Микола Степанович, шановні колеги. Багато тут регалій перечислив. Насправді я радію, що разом з вами намагаюся виправдовувати вашу довіру, яку ви мені надали в свій час, не один раз, уже двічі. І я радію, що ми за цих 5 років Поступово, крок за кроком, але рухаємося вперед і відкриваємо нові об'єкти, багато чого змінюємо на нашій рідній території, в рідному місті. Я, по-перше, вітаю вас з святом Днем міста, вітаю з цією світлою подією. Бажаю, щоб сьогоднішній день у нас у всіх був яркий, сонячний, з гарним настроєм, щоб ми сьогодні гарно відсвяткували ввечері, гарно накрили столи і продовжили святкування по-домашньому. А щоб було про що згадувати, от ми разом з Миколою Степановичем відкриваємо сьогодні цілий день такі об'єкти. Я радію, що об'єкти відкриваються, бо в умовах, навіть коли країна в війні, ще й робити розвиток, відкривати об'єкти. От сьогодні очисні споруди за 12 мільйонів відкрили, амбулаторію відкривається, по області багато відкривається. Це теж подвиг і це теж перемога України. Я вам скажу, дуже важко ці бюджетні кошти сьогодні знайти на те, щоб відкрити такі об'єкти. Дуже важко. Але тим не менш, депутати наші від Хмельниччини тільки в цьому році в Хмельницьку область з державного бюджету залучили за нашими зверненнями, за нашими запитами, за нашою роботою більше 300 мільйонів гривень тільки на соціально-економічний розвиток. Це дуже потужні великі кошти. В кожному районі, в кожному містечку нашої області кожен місяць відкриваються, добудовуються дитячі садики, школи, відбуваються якісь роботи, ремонти капітальні, середні, дороги. Да, напевно, цього дуже мало. Да, напевно, складно і воно не вистачає. Але це все ж таки якісь кроки, це створення нових умов для людей. От як сьогодні другий мікрорайон відкрили європейські очисні споруди. Раніше там каналізація просто текла по каналах і збігалася в одну велику калабаню, і люди бідні дихали цим всім, хворіли, діти бігали там, і воно 12 років не вирішувалося. Сьогодні взяли, зробили, 12 мільйонів знайшли, відкрили. Більш того, я вам скажу, що я радію разом з вами, що не дивлячись на всі проблеми, які відбуваються в країні, за останні 5 років, які от я вже обраний тут від нашого округу, від наших п'яти районів і міста Старокостянтинів, ми залучили на різні ремонтні роботи поза бюджетом більше 200 мільйонів гривень. Це шалені кошти. Це десятки дитячих садиків, школи, поміняні вікна, дахи, зроблені десятки та десятки, сотні дитячих майданчиків, спортивних. Ми допомагаємо практично всім спортивним клубам, будинкам культури, підтримуємо різні творчі колективи. Це теж шалена праця, це теж велике вкладення, і воно дає сьогодні результати. Відростають і піднімаються діти, навчені, виховані, спортивні, які розуміють, що таке перспектива і куди їм далі рухатись. Тому багато ще чого належить зробити. Але я радію, що ми разом з вами сьогодні відкриваємо таку маленьку амбулаторію.
Маленька, але 5,5 тисяч людей, які живуть тут, в цьому мікрорайоні, будуть приходити з дітьми, мати можливість отримати обстеження, допомогу, здати аналізи, перевірити дуже швидко якісь, ну, питання, які виникають кожен день. Дитина захворіла, хтось, бабушка захворіла, людина захворіла, є куди прийти. Сучасні, гарні приміщення. Тому радію, відкриваємо цей сучасний амбулаторний медичний заклад. Бажаю, щоб таких проєктів і подій у нас відбувалось кожен місяць хоча б 5-10 в нашому містечку. Дасть Бог, ми цей час доживемо і будемо бачити. Я сподіваюся, що, можливо, вже з наступного року ці якісні зміни почнуться. Тому з святом вас, Днем міста, і святкуємо разом, і святкуємо вже так, щоб було про що згадати ще рік. Дякую, до побачення.
Ой, сьогодні у нас свято, тут зібралось нас багато, будуть люди лікуватись і здоров'я набиратись. Добрий час, хай вам сонце світить ясно, хай вам жито родить рясно, хай щаслива буде доля, хай на все буде Божа воля. Добрий час, добрий час.
Ну, в першу чергу хочеться вас привітати з таким подвійним радісним святом, з Днем нашого міста, ну а жителів цих двох мікрорайонів з відкриття амбулаторії сімейної медицини. Хочемо, не хочемо, а до лікарів приходиться ходити. І в даному випадку дійсно тут проживає 5,5 тисяч населення, і особливо людям старшого покоління добратися до лікарні, там десь простояти в черги, це все дуже важко. А тут воно у вас виходить, як то кажуть, все під боком, я думаю, практично і зручно. Працівникам цього закладу, ну, хочеться побажати гарної роботи, натхнення і як найбільше людяності до ваших клієнтів. Щоб ви завжди зустрічали людей з посмішкою, щоб були доброзичливими. А жителям міста, хай може це звучить трошки якось неактуально, але все-таки поменше попадати в такі заклади, бути здоровими, щасливими. Всіх вас з святом і довгих-довгих всім років життя.
Тримай. Тобі дали?
Відкрили.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Отче Небесний, Ти для добра людей встановив всілякі ремесла і праці, і щоб одні одних спомагали в виконуванні пресвятої Твоєї волі і збагачували себе та інших заслугами на Царство Небесне. Прийди сьогодні і поблагослови ось це приміщення амбулаторії, і щоб воно було джерелом праці на Твою славу, добро душевне і тілесне всіх, що тут будуть працювати і сюди приходити. Охороняй його від усіляких диявольських затій і лиха, а святим своїм ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот, бо Ти Бог милости і податель всілякого добра. Ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи Боже всемогутній, благословляємо Тебе в цей день за Твою любов, за те, що Ти послав нам свого Сина Ісуса Христа, який взяв наші гріхи на себе, щоб ми мали життя вічне. Просимо Тебе про Твоє благословення для цього міста. Благослови, Господи, всіх добродіїв, які спричинялися до цього добра, повстання цієї амбулаторії. Ти знаєш, Господи, кожне добре діло, Ти бачиш людські стежки, Ти винагороджуєш за добро. Просимо Тебе, тримай Твою руку над всіма лікарями, які тут будуть служити для іншої людини. Бережи їх, провадь, щоб вони досвідчували Твоє благословення, що служити іншому — це є велика благодать. Просимо Тебе за кожну людину, яка прийде до цього місця, щоб вони бачили, що це не тільки людська допомога, але Ти сам, Христос, хочеш зцілювати людину, що Ти бажаєш їй спасіння. Просимо Тебе про це молитвою, якою Ти нас навчив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Благословення Господнє нехай зійде на приміщення, на дім цей, перебуває тут в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується приміщення це благодаттю Пресвятого Духа через окроплення водою цією свяченою.